Збиралися довше, ніж працювали. Так можна описати позачергове засідання Рівнеради. Сьогодні востаннє у 2022-му депутати зібралися у сесійній залі. На позачергове засідання прийшли не всі, втім кворум є, тож можна розпочинати.
Переходимо до затвердження порядку денного нашого засідання. Ви з ним ознайомлені, робота в комісіях була проведена. Прошу голосувати.
На порядок денний винесли усього два проєкти рішень. Перше із них – бюджетне. Стосувалося субвенцій для громади у розмірі 149 мільйонів гривень. Ці кошти держава виділила на компенсацію різниці у тарифах для тепловиків. Оскільки упродовж минулого опалювального сезону подібна програма компенсації діяла і в нашій громаді, у депутатів з цього приводу виникли запитання.
Попередній опалювальний сезон ми з місцевого бюджету компенсували порядка 240 мільйонів. Останній, це був жовтень місяць, ми додавали 16 мільйонів. Оці кошти, які прийшли нам зараз з держави, ми ними закриваємо який сезон?
Виявилося, що ці кошти виплатять таки за минулорічний опалювальний сезон. Відтак у міських обранців виникло ще одне питання – невже тепловикам не вистачило вже раніше виділеної суми?
Скажіть, будь ласка, якщо би ми не дали б коштів, от, ну, так сталося 240 цих мільйонів, чи зараз держава компенсувала б, умовно кажучи, не 140, а там 350 мільйонів, чи ні?
Цікавилися депутати і тим, на основі яких даних була сформована саме така сума субвенції тепловикам. Однак ні на це, ні на попереднє питання жодна людина не змогла надати чітку відповідь. В профільному управлінні лише пояснили, що усі розрахунки проводилися на рівні області та держави.
Бо наша програма, це вона набагато вужча, вона тільки різницю по теплу відшкодовує. Програма державна відшкодовує гарячу воду, відшкодовує різницю в тарифах по державному бюджету, по бюджетних установах і по міському бюджету. Рішення приймає комісія територіальна, яка є на рівні області, і там, де є відповідні фахівці, і на підставі цього рішення комісії формується розпорядження Кабінету міністрів на підставі її даних. Тому місто чи будь-яка інша територіальна громада до цих розрахунків не має ніякого відношення.
Зрештою, це рішення депутати підтримали одноголосно і одразу перейшли до розгляду наступного про внесення змін до програми забезпечення цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки. Тут у міських обранців жодних питань не виникало. Ну а на завершення депутати заслухали звернення від голови фракції «Слуга народу».
Наша фракція «Слуга народу» ініціює позачергове зібрання нашої сесії на 12 січня 2023 року з основною метою внесення змін до бюджету, щоб ми напрацювали цей період і внесли зміни до бюджету, оборонного бюджету міста Рівного.
Нагадую, що оборона міста Рівного і всіх південних районів нашої області починається не з самого Рівного, а з підготовки на кордоні, на півночі.
Загалом із роботою міські обранці впоралися швидко. Останнє у році засідання сесії Рівнеради тривало усього 20 хвилин. Тож тепер робочий рік депутатів можна вважати завершеним. І за оцінкою міського голови Рівного він видався досить злагодженим.
Хочу подякувати всім депутатам, всім фракціям за залагоджену роботу. Напевно, цей рік показав, наскільки важливо консолідувати всі зусилля, наскільки важливо, об'єднавшись попри різні ідеологічні забарвлення, попри різні політичні прапори, але ми всі маємо лише одну країну, на захист якої працюємо.
Чи працюватимуть депутати так само злагоджено і в наступному році, побачимо вже на наступному засіданні. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.